Потрапили у Д Т П, а винний водій не застрахував свою відповідальність та не має страхового полісу? Що робити у цьому випадку? Вихід є. Відповідно до статті сорок першої Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів випливає наступне, що у разі, якщо водій на момент вчинення Д Т П не має страхового полісу, замість нього буде відшкодовувати шкоду моторне транспортне страхове бюро України. Тож у цьому випадку необхідно звертатися із відповідними підтверджуючими документами, що у потерпілого були певні наслідки щодо фізичного стану здоров'я, щодо витрат, які понесла ця особа, звертатися саме до моторно-транспортного е, страхового бюро України. І майте на увазі, що для цього ви, як потерпілий, маєте три роки, не пізніше. У цьому випадку, якщо буде пізніше, ніж три роки, вам просто відмовлять у таких виплатах. Будьте уважні, і далі буде.